Найбільше розчарування, яке ти будеш спостерігати стосовно того, коли ти служиш людям, це те, що інколи люди нехтують твоїм служінням для них. Здавалося би, як тупо, правда? Ти служиш, ти викладаєш зусилля, ти викладаєш радість, ти викладаєш енергію, ти вкладаєш туди повністю, ти будуєш фундамент, ти піклуєшся про людей, а вони можуть взяти туди і наплювати. І це буде відбуватися дуже часто, це буде відбуватися з великою кількістю людей, тому що знецінення багатьох речей, які ми робимо, воно на високому рівні. Що таке знецінення? Давай розберемо. Коли людина, вона хоче знецінити твою якусь роботу, працю для того, щоб себе припіднести. Це фальшиве припіднесення з її боку і дуже класна стимуляція для тебе. Ми свідомо чи підсвідомо не сприймаємо навіть цього як похвалу, хоча це і є похвала. Тому мій погляд такий: якщо ти хочеш служити людям, ти маєш бути готовим до трьох перешкод. Перша перешкода – це те, що вони будуть знецінювати. Люди будуть знецінювати твоє служіння. Друге – це буде недостовірна, неправдива, неконкретна критика того, що ти робиш, продукту, сервісу. Чому? Тому що ці люди, вони не розібравшись до кінця, або, можливо, в них не вдалося через їхню силу волі, вони будуть робити критику. Звісно, якщо це буде конструктивна критика, і тобі скажуть: чоловіче, дивись, ну тут просто <laughs> кнопка не відкривається на цьому відео. Приймай, реалізовуй, міняй. Якщо, наприклад, 90 людей ти допоміг, у них класно, двоє-троє вони починають критикувати, значить, ти маєш чіткий прогноз на те, що твій продукт класний, твій продукт приносить задоволення, приносить радість, ти маєш гордитись тим, що ти робиш для людей. Твоє служіння буде на славу Богу. І третє – це самокритика. Це, напевно, критичний момент, який можеш ти собі просто поставити щодня в копілочку. Це те, що буде відкидувати тебе назад. І якщо щодня ти будеш входити в момент критики себе, якщо ти будеш собі дозволяти критикувати свою особистість, свою впевненість в собі, свою любов, свою радість, свою довіру до світу, світ до тебе, тоді ти будеш падати, ти будеш бачити дуже погано загальну картину, загальну історію, яка відображається у всьому твоєму житті. Ти будеш бачити під призмою негативу. Тому що завжди можна знайти в кожній людині плюси та мінуси. Кожна людина в собі може знайти плюси та мінуси. Велика кількість успішних лідерів, людей, які допомагають, які рухаються вперед, вони бачать структуру, вони бачать ситуацію, вони бачать свою можливість реалізації тої ситуації, вирішення цієї справи і починають далі діяти, тому що їхня віра, їхня сила волі дозволяє їм це робити. Критики, хейтери чи ситуації, які там відбуваються у світі, ними люди починають маніпулювати. Це якісь додаткові конфлікти, чи це якісь додаткові ситуації траурні, які відбулись. Тобто люди починають на цьому виїжджати, запускати свій кортизол і наркотично розповсюджувати його по цілому світу. Таким чином, вони впливають і на тебе. Ти дивишся, ти заряджаєшся цим негативом, ти заряджаєшся, ти падаєш, ти бачиш, що в світі не так все гарно, не так все здорово, хоча більша половина, велика кількість мільярдів людей живуть свою насолоду в своїй атмосфері. Тому ти, коли живеш, ти насолоджуєшся. Це є основа основ. Тому, будь ласка, викресли тих три пункти, підкресли їх, викресли, підкресли, викресли, напиши декілька разів.
Тому що коли ти побачиш, як вони будуть зникати з твого життя, як ти будеш підсилювати все навпаки з тих пунктів, ти будеш виростати, ти будеш рости з такою швидкістю, якою тебе ще не бачив ніхто з ближніх. Дякую тобі за те, що ти зі мною, дякую, що надихаєшся, дякую, що дієш. З тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Па-па.